Європа перехоплює ініціативу. У всіх, в тому числі у Трампа, у Путіна, у Зеленського, у турків, у кого завгодно. І сьогодні це може бути абсолютно нова картинка для вирішення проблеми миру, перемир'я. Оце все, про що всі говорять. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте його, будь ласка, і мої новини, для того, щоб всі знали те, про що і ви дізнаєтесь від мене. Так от, яка глобальна сьогодні стоїть проблема в припиненні чи в закінченні війни? Вона дуже проста і, в принципі, дуже зрозуміла. Є два підходи. Перший підхід – це зупинення війни прямо зараз і початок переговорів про умови мирної угоди, яка може бути підписана колись, коли ця мирна угода дозріє. Ну, таких випадків, в принципі, в світі багато. Вон Росія і Японія вже скільки років не воюють, вісімдесят, а угоди немає. Чи там, припустимо, Індія з Китаєм в шістдесят другому році повоювали, а угоди так і не підписали, і так далі. Тобто, коли хтось говорить, що будь-яка війна закінчується мирною угодою, ну, закінчується, мабуть, але, ну, можуть і десятиліття пройти. Тобто, ключова проблема, яка є сьогодні в Україні, як би так закінчити війну, щоб війна припинилася і е, угода мирна не була підписана. Бо ця мирна угода сьогодні не відповідає можливостям і інтересам України, оскільки ворог вимагає багато чого, а змусити його відмовитися не можна. А з іншого боку, Україну змусити відмовитись не можна. Але в якийсь момент ситуація геополітична може змінитися, і Росії може не стати, і тоді можна повертатись до цієї теми більш активно. Оце ключова проблема. І з цією ключовою проблемою, в принципі, колись дуже добре і дуже непогано впорався Порошенко Мінськими угодами, коли він запропонував форму повернення українських земель, вона була підтримана, але фактично це виглядало так, що Путін тягнув з цим поверненням, а Україна не проводила активних бойових дій, бо, зрештою, і не було чим, і був шанс дотиснути Росію і мирним шляхом приєднати ті території. Зараз, на жаль, говорити про те, що буде мирна угода в стилі мінських домовленостей, коли будуть певні умови, на яких нам повернуть окуповані території, ну, мені здається, романтично уявляти собі, що таке буде. Швидше за все, такого не буде. А от е, про те, що Путін вже дає якісь поступки, можливості, принаймні так говорять турки. Міністр закордонних справ Туреччини сказав, що от вони готові поступитися. Так от, В цій ситуації, коли ми хочемо спочатку припинення війни, а потім мирні перемовини, Росія добивається ні, спочатку мирна угода, а потім вже перемир'я. Такі спроби домовитись між собою всіх сторін ні до чого не призвели, і тепер включилася Європа. Європа включилася давно, але ви пам'ятаєте, десятого травня вони виступили з ініціативою, її підтримав Зеленський, її підтримав е, Трамп. Суть була коротка: припинення війни або потужні санкції, а потім мирні перемовини. А потім Зеленський і Трамп з'їхали з цієї теми, і тепер Європа знов взяла ініціативу в свої руки. Вона потужно вимагає чогось, і ми поки що не чули чого, тобто ніякої конкретики не було. І от зараз політика за підтримки інших видань інсайтів, вони повідомили, що така ідея вже народилася. Ідея полягає в тому, що прямо зараз влаштовується буферна зона сорокакілометрова, і ця буферна сорокакілометрова зона буде контролюватися британськими, говорять, військами, якимось іще, їх буде кілька тисяч, там від шести до двадцяти. Ясно, що це війська, які не будуть там воювати на тій території, вони будуть просто стежити за виконанням, тому що, ми, ну, ви зрозумієте, сорок кілометрів, сорок тисяч кілометрів, тому що тисяча кілометрів приблизно довжина лінії розмежування, і сорок кілометрів шириною, сорок тисяч кілометрів – це, ну, неймовірно велика територія, вона виходить за рамки будь-яких уявлень про ем, демілітаризовані зони. Таких демілітаризованих зон ніколи в історії світу не було, але менше з тим, от така ідея, і вона може спрацювати, якщо Європа натисне на Сполучені Штати, і Сполучені Штати знову пристануть до цієї ідеї Європи і не будуть відступати, як це було минулого разу. Тоді треба буде просто до цієї ідеї долучити Китай, який може на це піти, тому що я вам уже говорив і повторю ще раз, війна зайшла в глухий кут для Китая теж, тому що Китай хотів досягнути своєї переваги і тиску на Європу, а тепер йому це точно не вдається. Для Китая тепер важливо інша якась, інша якась територія, де він зможе виявити свій бойовий потенціал. Так і для Росії, вона розуміє, що дотиснути Європу тут вона не зможе. Тому і Росії треба зупинитися і подумати, куди піти ще, бо таке вже було. Після того, як дотисли Путіна з мінськими домовленостями, нагадаю вас, вам, Путін почав війну в Сирії. Він туди перекинувся в п'ятнадцятому році і почав там активізувати свої дії. І це було важливо для внутрішньої політики. Всі побачили, що Путін не займається Україною не тому, що його Порошенко і інші придавили, а тому, що у нього є більш важлива справа – Сірія. І зараз це саме може відбутися. Де це відбудеться, сказати важко, тому що уявити собі, що це е, Центральна Азія, там Казахстан і все інше неможливо, бо тому що там вже Китай контролює ці території, не пустить Росію. Е, Кавказ е, так само вже вийшов з-під контролю Південний Кавказ. Ну, хіба що Грузія, ввести війська в Грузію, ну це смішно, чи в Білорусь. Тому от і говорять про те, що якщо ця війна, ця війна зупиниться, Путін почне шукати інші відволікаючі маневри, в тому числі для свого населення, і повернеться до ідеї Балтії. І в Балтія цього так само боїться, бо ця п'ята стаття, про яку ми з вами говорили, вона така має дуже сумнівні деякі моменти. В другій частині цієї статті говориться прямо, що кожна країна сама визначає, що вона буде робити в випадку нападу на НАТО. Тобто обов'язково кожна країна повинна докласти зусиль для протистояння. А от що саме ця країна вирішує сама. І може ж бути таке, що деякі країни скажуть, а ми зробимо заяву, а ми відкличемо посла, а ми оголосимо війну і ляжемо на дно. Ну, зрештою, таке вже було з Польщею в тридцять дев'ятому році, коли Франція і Британія, маючи угоди, ну, не почали війну, а просто її оголосили. Тому е, сьогодні ми побачили те, що Європа почала давати ініціативи. Ми про них прочитали. Я думаю, що це не кінець шляху, але це поворот на шляху, який може зрештою призвести до позитивних рішень. А тепер ключове. Як я вам і обіцяв, сьогодні ми починаємо новий збір. Це новий збір для батальйона безпілотних систем «Тінь». І в основі збору лежить Мавік повномасштабний, який їм потрібен, і е, також деяке обладнання для центру управління польотами. На сьогоднішній день десь треба ще зібрати для цього проєкту приблизно двісті тридцять тисяч е, гривень. Ми починаємо, включилися в цей проєкт. До цього його активно вів Олег Шарп, а тепер ми включаємося, бо Олег переключився на інший проєкт. Тепер настала наша черга допомогти хлопцям з, з безпілотними системами. Слава Україні! Рахунки в описі. Слава Україні!